Магнікум для поповнення балансу магнію в організмі та для попередження дратівливості і стресу.
Володимир Зеленський повідомив, що президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган готовий надати майданчик, готовий бути фактично посередником, можна так сказати, або бути тим люб'язним президентом, який надасть територію для зустрічі, тристоронньої зустрічі президента України Володимира Зеленського, президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа і диктатора кремлівського Путіна. Про це Володимир Зеленський написав у себе в соцмережах. Він зазначив, що Україна готова до будь-яких форматів зустрічі заради того, щоб припинити вбивства та закінчити війну. Також президенти говорили про заходи на найвищому рівні, Зеленський і Ердоган, які Україна готує під час Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй. Київ та Анкара спільно працюють над участю Туреччини. Зеленський і Ердоган також обговорили наявну дипломатичну ситуацію та можливості, які вона відкриває зараз. Президент Туреччини чітко заявив, що будь-які перемовини без України не принесуть сталого миру, повідомив Володимир Зеленський. Однаково розуміємо і всі ризики та загрози. Імітований, а не чесний мир точно не втримається довго і спонукатиме Росію до ще більшого захоплення території, зазначив український президент. Зеленський подякував за підтримку суверенітету та територіальної цілісності України, а також за посередницьку роль Туреччини під час зустрічі із російською стороною в Стамбулі. Нагадаю вам, що тричі вже зустрічалися в Стамбулі делегації України і терористів. І лише була нагода і змога, дуже важливо домовитися з окупантами, аби повернути наших військовополонених, наших героїв, тіла полеглих, ну і важко поранених. Більше ні про що не можна з Росією домовитись, ну і, звичайно, немає змоги, тому що абсолютно різні позиції в Україні і в Росії. Президент США Дональд Трамп повідомив лідерів Європи та України під час віртуальної зустрічі в середу вчора, що США готові надати гарантії безпеки Україні за певних умов. Про це пише Політіко з посиланням на обізнані джерела. Однак, за словами співрозмовників видання, такі гарантії не повинні будуть здійснюватись в рамках Північно-Атлантичного альянсу. Усі три співрозмовники – європейський дипломат, британський посадовець і людина, поінформована про телефонну розмову, заявили виданню «Політіко», що США готові зіграти певну роль у наданні Києву засобів стримування майбутньої російської агресії в разі досягнення припинення вогню. Поінформована про телефонну розмову людина повідомила, що Трамп заявив, що візьме на себе таке зобов'язання тільки в тому разі, якщо ці зусилля не здійснюватимуться в рамках НАТО. При цьому, за словами співрозмовника «Політіко», поінформованого про цю розмову, Трамп не уточнив, що він мав на увазі під гарантіями безпеки, а лише обговорив ширшу концепцію. Трамп визнає, що американські гарантії безпеки мають бути частиною остаточного врегулювання і вважає, що Сполучені Штати Америки відіграють у цьому певну роль, повідомив британський чиновник. Однак, якими б не були гарантії безпеки, Трамп ясно дав зрозуміти, що США не будуть продовжувати постачати Україні зброю або війська безпосередньо, хоча він буде продавати зброю Європи для використання Києвом, пише видання. Ну, про те, що нам нічого не будуть надавати, політику мається на увазі з точки зору допомоги з боку Сполучених Штатів Америки, як мінімум, принаймні при каденції Трампа, для нас політико ніякі Америки не повідкривали. Ми прекрасно знаємо, що Дональд Трамп і його 47-ма адміністрація ні центу нікому ніде не віддають. Це принцип його, він бізнесмен, і він зацікавлений лише в тому, аби заробляти. А те, що будуть продавати європейським країнам, до речі, вчора також заявляли теж видання Axios, що незалежно від того, як завершаться перемовини завтра, майбутні завтрашні перемовини Путіна і Трампа на Алясці, чи вони будуть провальними, чи вони будуть якимось успішними, хоч що це є мало ймовірно, мені здається, або навіть не реалістично там переконати Путіна на припинення вогню. Все рівно зброя буде продаватися. І як, до речі, аргумент, от ви знаєте, Володимир Зеленський 2 дні тому зустрічався з журналістами на брифінгу, на спілкуванні. І, відповідно, сказав, що європейські країни, наші партнери готові в місяць закуповувати озброєння для України на суму мільярд-півтора мільярда доларів. Ну от вчора уряд Німеччини повідомив, що вони долучаються до цієї схеми купівлі зброї Україні. Називається PURL, це перелік потреб першочергових для України. Це, нагадаю вам, придуманий ланцюжок дій, коли європейські країни купують озброєння в США, а США і це озброєння йде до європейців, а потім до України. До речі, що дуже важливо, що цим всім процесом також опікується Гринкевич, це керівник сил НАТО і в Європі, в тому числі Гринкевич, це є з білоруського походження офіцер, який, коли тільки входив на свою посаду, заявляв, що Україні треба більше озброєння, Україні треба мати змогу захищатися. І взагалі він адекватний, притомний американець, скажімо так, який повністю підтримує Україну і розуміє, що тут відбувається. І він прекрасно, напевно, знає, що Україна ніколи не мала виходу до океану, і за 4 години війська Росії не заїхали б до Києва, якби їхали по трасі. Ну, це відсилка до тих заяв Трампа. Пригадуєте, людина абсолютно продемонструвала, що він не знає, що відбувається на цьому плацдармі, що таке географія, де знаходиться Україна. Справді, Трамп казав про те, що Україна втратила вихід до океанів. Ну, тоді хай він повертає нам вихід до океанів. В чому проблема? Будемо мати більше територій. Жартую. Так от, продовжу про цю от підхід і домовленість PURL. Нідерланди, нагадаю вам, надали півмільярда. Першими була країна Нідерланди, хто вніс кошти в цю схему, якщо можна так сказати. А другими це стали скандинавські країни. І от вчора німці заявили, що вони також виділяють 500 мільйонів євро для того, аби купити все необхідне для України. Повідомили там, що в першу чергу це буде, звичайно ж, протиповітряна оборона, аби сили наші протиповітряні мали змогу захищати небо від ударів з боку терористів. Якщо далі говорити про Німеччину, то заявив міністр оборони України вчора Денис Шмигаль, що він зв'язався з очільником потужної військової корпорації Rheinmetall Паппенгер. Я вам нагадаю, чому він зв'язався, тому що напередодні очільник цієї корпорації сказав, що бюрократія в Україні заважає добудувати підприємство. Я вам нагадаю, що Rheinmetall, вони мають домовленості про 4 заводи, які мають збудувати, або, можливо, вже деякі з них збудовані в Україні. Виробництво снарядів, ремонт техніки і інші напрямки. Але вчора він заявив, сказав, що, слухайте, ми в Німеччині почали будувати подібний завод і в Україні одночасно. І зараз що ми маємо? В Німеччині завод збудований, а в Україні не збудований. Ну от міністр оборони зв'язався і за підсумками цієї розмови сказав, все проговорено, все добре, все прекрасно, все буде працювати. Ну, будемо бачити, як воно все буде гарно працювати. Якщо рухатись далі і згадувати про вчорашні події, до речі, хочу вам сказати, що окрім того, що Трамп обіцяє гарантії якісь безпеки, Sky News також інформує, що начебто європейські лідери пропонували Трампові, ну тобто у них була спільна там домовленість і пропонували Трампу, аби говорити з Росією про 15-денне припинення вогню. Які в них були пропозиції? Знову ж таки, це Sky News каже, це ніякої офіційної інформації. Що, мовляв, якщо Путін на Алясці погодиться на 15-денне припинення вогню, тоді якісь із санкцій, введених Європою, будуть пом'якшені. Тобто не зняті, не скасовані, а пом'якшені. Якщо ж це перемир'я буде порушене, санкції назад повернуть повністю дію і силу цих санкцій. Як це має виглядати на практиці, як це пом'якшення санкцій буде виглядати, деталей ніяких немає.